Так. В другу сторону. Ранько. Страховий поліс, будь ласка, і реєстраційний документ.
Страховий поліс в яких випадках пред'являють? Він в мене є.
Пред'являється при перевірці. На даний момент, на даний момент, я бачу, ви розумний чоловік, багато чого знаєте, але я вам поясню, щоб ви знали краще.
Ні, не при перевірці. Ну, давай.
Згідно пункту правил два крапка один а правил дорожнього руху України. З другої сторони. Водій повинен мати
Маю.
які документи необхідні при собі? Посвідчення водія, страховий поліс та реєстраційні документи на транспортний засіб, а саме техпаспорт.
Ну це я все прекрасно знаю. А в законі У... Так. А в законі України про страхування прописано, в яких випадках страховий поліс пред'являється.
І в яких?
Ну, ви мені скажіть.
А?
Ви мені скажіть, при порушенні правил дорожнього руху, при Д Т П, при реєстрації, перереєстрації транспортного засобу.
А ви мені тепер поясніть, що закон України про страхування має до правил дорожнього руху України?
Ні, зачекайте, а що важливіше, закон України чи правила дорожнього руху?
Ні, не ну зачекайте. Я вам не відповідаю, я, я, а, а, а правила дорожнього руху це що?
Правила дорожнього руху пишуться із законів України, правильно?
Правильно?
Як неправильно?
Правила дорожнього руху це є постанова, затверджена Кабміном.
Складається... Ну, а складалися вони з чого?
Так.
З законів, є закон України про дорожній рух, є закони України про це же страхування.
Я вам відповідав чітко і ясно, а не ну.
Ну, в мене є страховий поліс.
Чим відріз... Я, я розумію.
В мене є страховий поліс.
Ви його зобов'язані пред'явити.
В яких випадках?
І в яких випадках? В яких випадках це було до того моменту, коли не відмінили доручення? Якщо ви не знаєте.
Ні, ви тут ви не праві, я просто поспішаю до поїзда, я вам покажу. Він в мене є, в мене всі документи є.
Питань немає. Я розумію, ви собі трошки проконсультувалися, посиділи, почитали в інтернеті.
Я не трошки проконсультувався, будь ласка. Де тут, з якого боку? Ось так, я думаю, буде добре.
В іншу сторону знизу. Там де вказаний транспортний засіб. Так, зараз.
Ще які документи вас цікавлять?
Це є три необхідних документи, яких має мати при собі водій, зобов'язаний їх пред'явити.
Ну, я маю завжди ці документи.
Чорним по білому написано в правилах дорожнього руху України.
Але ви розумієте, що, ну, просто так зупиняти водіїв. От я, наприклад, поспішаю.
Не просто так.
Ну як не просто так?
Не, не просто так. Як вас величати?
Віталій Володимирович мене звати.
Віталій Володимирович.
Так.
Ви зараз так говорите чуть зухвало, ви зараз собі просто їдете.
Ні.
Якщо ви, не дай Бог, вкрали вашу машину, ви б говорили зовсім по-іншому.
Ні, ну я розумію.
Ви б тоді говорили, знаєте що, а де там міліція, чому не зупиняє, чому не зупинили?
Так справа в тому...
Ви зі мною згідні чи не згідні?
Ні, я згідний з вами, я не хочу ти от, я просто, розумієте, якби от вкрали, не дай Бог, вкрали би таку, як мою, як мо-, машину, таку, як моя, ну ви би не пиняли водія, там не, не провіряли просто так документи, ви би конкретно вже зупиняли транспортний засіб з підозрою.
Ну то для чого толкати?
А ви зараз от зупинили переді мною яку там якогось Жигуля, вон ще якийсь мікроавтобус, ще якийсь.
Я вам пояснив причину зупинки.
Ну ж не може бути всі машини в, в, в угоні.
Я вам пояснив причину. І що відноситься? Ви не розумієте.
Та я все прекрасно розумію.
По Тернополі кожного дня три-чотири квартирних крадіжки.
Ну, квартирна крадіжка, я до квартирних крадіжок як водій, ну, немає ніяких відношень.
Хто краде? Місцеві? Не, не місцеві. Не місцеві, зальотні. Зальотні приїжджають. Зальотні приїжджають чим? Поїздом? Не поїздом.
Ні, ну, я цього не знаю, мені це якось воно, ну, не знаю, мене не стосується, скажімо так.
Ну, я не знаю. Я не знаю.
О, ну добре, все, можу я їхати.
Ну, звичайно. Звичайно.
Бо поспішаю, вибачайте. Добре, дякую, до побачення.
Щасливо.